Всім привіт! Це канал Military Model, звати мене Денис, і сьогодні у мені на огляді модель літака Су двадцять чотири М Fencer D від виробника Trumpeter в сімдесят другому масштабі. Модель не нова, виробляється з дві тисячі шістнадцятого року, якщо я не помиляюсь, проте модель достатньо цікава і актуальна. Так, у виробника є дві схожих моделі, це модель двадцять чотири М та двадцять чотири М Р. Здається, написано М П, но, наскільки я розумію, це Р саме розвідник літак, розвідувальний. За натівською класифікацією цей літак називається Fencer D, тобто фехтувальник, якщо правильно перекладаю. А чому саме сенс зібрати Су двадцять чотири в даному двадцять четвертому році? По-перше, що двадцять четвертий рік і літак Су двадцять чотири, а по-друге, що цей рік у нас рік дракона. А літак цей в повітряних силах України часто називають драконом, тому що на борти, що базуються в Староконстантинові, наскільки я розумію, це в них як бригадна, бригадний символ, тактичний знак бригади, намальований дракон. На жаль, даний літак не комплектується декалю з драконом і декалю під маркування, проте завжди можна ці деталі купити, декалі купити додатково і побудувати саме українського дракона. Так, не думайте, що я геть така людина повернута на різних датах, просто багато і моделістів, і інших людей завжди люблять щось робити під якусь дату та під якісь символи. Я ніколи це не встигаю зробити. Так, була задумка в рік тигра побудувати хоча б одного тигра, проте, на жаль, не склалося. Сподіваюсь, що в цьому році хоч якогось дракончика Су двадцять чотири побудую. Так, перейдемо до огляду коробки. Стандартна коробка для Trumpeter. Розміри повністю ідентичні з іншими літаками. На фронтальній стороні вказано, що літак має довжину в триста тринадцять міліметрів, по ширину по крилам двісті сорок п'ять і загальна кількість деталей чотириста сорок плюс. Ну, достатньо буде цікава збірка. Чому вибрати М і чи М Р від виробника Trumpeter? Хоч вони однакові, майже однакові. На боксарті М Р зображено літак з гербом України, з розпізнавальними знаками України. Проте дана модель також комплектується декалю під український борт. Проте по кількістю деталей та по кількістю озброєння цей літак виграє. Давайте ж подивимось на коробку. Так, на одній з великих бічних сторін зображено Схему фарбування під ворожий борт, під російський Су двадцять чотири, а також невелика історична справка по Су двадцять чотири М Fencer D на англійському та китайському. На іншій великій фронтальній боковій стороні зображено вже український борт, а також схему декалей. Інші бічні сторони вони дублюють основну картину. Подивимось, що ж лежить в цій коробці. Традиційно для Trumpeter кольорова кришка, вона достатньо міцна і виконує роль коробки, а всі деталі лежать в другій коробці з невеличким відсіком під маленькі деталі. Також я докупив ще три де-декальку від виробника Келік українського, для того, щоб покращити якість моделі, що буду будувати. Так, в коробці лежать ливники. Традиційно для Trumpeter всі запаковані в пакетики. Також маємо інструкцію, схему фарбування та декалі. Давайте ж дістанемось до них і по традиції почнемо огляд саме з інструкції. Так, для даного виробника інструкція це як іде книжечка, зазвичай чорно-біла, плюс два аркуші з, ну саме для літаків два аркуші з кольоровими малюнками під різні схеми фарбування. Тут представлена схема фарбування під російський борт, а також під український борт, борт нуль сім в сіро-білому такому окрасі. Як для мене це традиційний для Су двадцять чотири окрас, і саме даний літак в мене напряму асоціюється з такою схемою фарбування. Так, сучасні українські Су двадцять чотири пофарбовані в піксельний камуфляж. Можливо, колись побудую такий, проте саме, щоб не псувати асоціацію, напевно, дана модель буде зібрана в, в такому окрасі. Ще один кольоровий аркуш, це йде аркуш під фарбування навісного озброєння, крепежів під це озброєння, пілонів, підвісів, а також додаткових паливних баків. Як бачите, велика кількість. На жаль, це все озброєння зараз е, встановити змоги на літак немає, тому що недостатня кількість підвісів. Проте, купуючи саме версію М, ви можете поповнити свою скарбничку додаткових деталей для деталювання інших літаків цікавими варіантами озброєння. Наприклад, як нещодавно будував еф шістнадцять від Хасігави, так там кількість баків та боєприпасів була рівно така, щоб зайняти всі підвіси. Тобто ніякої запасної чи якоїсь варіативності виробник не надає. Так, власне, інструкція.
Перша сторінка – це схема ливникових рамок, а також початок побудови. Традиційно для літаків будується з кабіни. Кабіна тут цікава, точніше не кабіна, а кокпіт, якщо це можна так назвати. Цікава. Два пілоти сидять поруч. Вказано, що потрібно нанести декалі. Порівняємо їх з три де-декалями. І далі вже йде збірка. Цікава кабіна, і за нею йде побудова корпусу. Корпус, звичайно, тут не витвір мистецтва, як це на Су двадцять сім. Тут, можна сказати, просто така прямокутна коробка з прямокутними повітрозабірниками. Проте цей, не знаю, літак має певний шарм такого саме фронтового бомбардувальника. Достатньо серйозного літака без якихось зайвих дрібничок, деталей та заморочок. Схожий він на, скажімо так, американського аналогу, це еф сто одинадцять. Також змінюється геометрія крил, також кабіна на два пілоти достатньо схожої форми. І розроблялись приблизно в один той самий час. Щодо встановлення крил, як бачите, тут є пази для встановлення крил в двох положеннях. На відміну від деяких моделей авіації, таких як там еф шість, еф чотирнадцять, в яких крила складаються, здається, від того ж Ревелу, там крила рухомі і моделіст може міняти геометрію крил під будь-який кут. Тут маємо тільки два положення. Встановлення шасі та різного дріб'язку. Так, лючки на ніші під шасі, кріплення під них, штоки. Прикольно, що можна зробити ліхтар кабіни як в відкритому, так і закритому вигляді. І, власне, встановлення підвісів під озброєння і саме озброєння, якого тут достатньо багато. Від маленьких бомб до великих ракет. І, власне, на останній сторінці, традиційно також для інструкцій літаків від даного виробника, представлена схема підвісів і де яке з озброєнь можна встановити. Тут же можна і користуватися фотографіями з інтернету під реальний прототип, або, скажімо так, розмістити наявне озброєння під ті реальні місця, де воно може знаходитись.
Так, що ж, пропоную подивитися ще декалі. Буду паралельно відкривати пакетики, бо всі пакети наразі в закритому вигляді. Так. Два аркуші з декалями. Мені подобається, як даний виробник підходить до, скажімо так, комплектування наборів, до їх пакування, на відміну від інших виробників, де навіть буває модель більш якісна, але деталі декалі розкидані так, що вони під час транспортування мнуться, псуються, царапаються. Тут навіть, не знаю, захисна, захисний папер захищає, в принципі, все покриття декалі від якихось механічних пошкоджень. Плюс до того, що декаль лежить і в окремому пакетику. Так, маємо набір декалей. Розмежовані декалі під українські та російські борти, а також, не сказав би, що прям велика кількість, але достатньо багато декалей саме технічних різних написів. А також декаль під е, інтер'єр. Давайте ж порівняємо, що дає виробник і що можна зробити з три де-декалі. Ну, звичайно, тут три де-декаль набагато цікавіша, більше кольорів, більше елементів. І плюс вам не доведеться наносити складну декаль на складну поверхню панелі приладів. Проте, якщо робити кабіну в закритому вигляді, то я думаю, цієї декалі та декалей на бічній поверхні буде, в принципі, достатньо. Другий аркуш з декалями – це аркуш повністю під деталізацію озброєння, що також круто, бо у деяких виробників озброєння йде геть без різних декалей та розпізнавальних знаків, що на фоні повністю там продеталізованого і літака з нанесеними всіма розпізнавальними знаками, озброєння без них виглядає якось недоробленим чи, не знаю, з якогось іншого всесвіту взятого. Так, декалі інструкцію подивились, пропоную переходити до огляду ливникових рамок. Ливникові рамки А та А один, якщо це взагалі можна <laughs> рахувати рамками, це, власне, деталі корпусу, дві половинки.
Виконані окремими деталями. В принципі, по ним можна зрозуміти приблизний розмір готової моделі. Щодо деталізації, повністю на всіх поверхнях присутня розшивка, клепка. Виглядає достатньо глибоко та чітко пролитою, без, без жодних дефектів. Ливникова рамка B наступна. Тут як і елементи корпусу присутні, закрилки, елементи ніж шасі, підвісів, а також, власне, елемент кабіни. Основа кабіни, якщо можна назвати ванна така двохмісна. Якщо видно, повністю замітована вся робоча поверхність, різні кнопочки, тумблери і датчики, все, що потрібно для панелі приладів і панелі керування літака. Проте при встановленні три де декалей це все потрібно буде зачистити. При встановленні звичайних декалей треба буде уважно дивитися, щоб співпали всі виступи з направляючими цими. Так, лиття гарне, облою нема, слідів від штовхачів особливо непомітно. Присутні направляючі, що круто, направляючі під е, крила. Не знаю, так чи ні, але я вже уявляю, як зібраний літак, крила будуть заходити, напевно, з певним, е, з певним зусиллям. Тому потрібно буде це все переміряти, подивитися взагалі, як стикуються крила з корпусом. Ливник С. Це присутні в основному тут стійки шасі, різні дріб'язки, але в основному це йдуть крила, рулі висоти та рулі направлення. Деталізація чудова. Є сліди від штовхачів, вони трошки виступають, тому потрібно буде перед склеюванням крил їх зачистити. В принципі, по всім деталям присутня розшивка і клепка. Виглядає достатньо якісно і класно. Вже є бажання непереборне цю модель побудувати. Ливникова рамка D, напевно, найбільша кількість деталей. Так, будемо йти по порядку. Тут представлені елементи шасі, колеса з непогано пролитим колісним диском, видно різні елементи кріплення. Також відлиті ніші під шасі. Також видно і проводку, і клепку, і, називаємо це, ребрами літака. Навіть буде трошки жаль закривати це все створками шасі.
Присутня от велика ніша під основне шасі. Ідуть підвіси під озброєння. Дуже слабенько, звичайно, виглядає імітація турбін. Геть такий плоский малюнок, проте, думаю, якщо він там буде знаходитись в глибині літака, то банально сухим пензлем підкреслити рельєф, можливо, буде виглядати і не так погано. Так, елементи повітрозабірників і в цілому все. Також по литтю зауважень немає. Наступним за алфавітом іде ливникова рамка І. Це прозорий пластик. На ньому присутні елементи всіх скляних деталей. Це, я так розумію, певні елементи спостереження, що знаходяться знизу, лобове скло та створки ліхтаря, що відкриваються. Також фара. Схожа. Або це проекційний екран. Вже тоді, напевно, розберусь під час побудови. Так, всі деталі прозорі, дефектів нема і ніяких швів від лиття також немає. Останні деталі, саме що відносяться до побудови літака, це носова частина, складена з двох половинок, а також панель приладів. Вона достатньо рельєфна, і як альтернативу між таким не дуже гарної якості декалю від виробника і Т Д декалю можна, власне, роз-, спробувати розписати дану деталь пензликом. Деталі рельєфні, я думаю, достатньо буде просто це зробити. Також присутні навіть елементи на самих бічних стінках кабіни, елементи керування. Їх також можна буде гарно розписати або покращити їх якість сторонніми якимись наборами деталювання. На завершення серед маленьких деталей у нас є велика кількість пакетиків. Що ще відноситься до літака, так це крісло пілота. Вони тут, в принципі, дуже схожі на крісла від інших літаків Trumpeter, нічого нового. І, власне, все озброєння та всі додаткові деталі по озброєнню в окремих пакетиках. Розпаковувати їх не буду, бо я не знаю, що я буду збирати першим, але давайте швиденько пробіжимось. Так, бачимо деталь для побудови підвісних баків. Тут самі половинки та схоже на елементи аеродинаміки для даних баків.
Так, декаль, деталі для побудови ракети K H тридцять один R. Чесно, не знаю, що така за ракета, чи взагалі вона використовується Збройними силами України. Ливники з деталями для побудови ракети K H п'ятдесят дев'ять. Ливник з додатковими паливними баками. Ракета K H п'ятдесят вісім. Я не верифікував дані з інтернетом, це всі назви, що дані виробником. Так, це схожі на пускові установки для цих птурів, для некерованих ракет. Прикольно, що повністю зроблені отвори як з основної, скажімо так, з передньої сторони, так і з задньої сторони цих установок. Їх тут дано аж цілих чотири. Тому можна якось буде деталізувати і інші модельки. Також маємо ракету. Навіть це, напевно, не ракета, а можливо, як... Ну, можливо, ракета, може бомба керована, яку виробник назвав K H двадцять дев'ять T. Маленькі бомбочки у великій кількості, авіаційні бомби сто. І також є е, ливники з деталями під побудову керованих авіаційних бомб Camp Cap п'ятсот L. В принципі, на цьому огляд основних деталей завершили. Як бонус пропоную подивитися на три де-декальки від Келіка. Тут є і повністю вся деталізація для побудови кокпіту. Виглядає просто чудово, головне попасти в колір при фарбуванні самої кабіни. А також класні деталі для декалювання крісел пілота. Виробники чомусь не дають ці рычаги під механізм катапульти, катапультування. Завжди доводиться робити їх з проволочок чи якихось інших підручних матеріалів, і виглядає не завжди класно. Тут прям виглядає на висоті, тому навіть буде жалко закривати створки кабіни. В принципі, на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу і дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підтримувати канал лайком, підпискою та писати коментарі. А на цьому на цьому все. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей і бувайте!